Шкільний клас із посиленим спортом. В Україні набирає обертів ініціатива «Шлях чемпіонів». Наразі це лише пілотний проєкт. За його умовами у навчальних закладах почнуть створювати класи, у яких професійні тренування поєднуватимуть із освітньою програмою. Як відбуватимуться такі уроки? На ознайомчому тренуванні побувала наша знімальна група.
Да, коліно трохи в сторони. Дивишся туди прямо, рівна спина, бачиш? Виходиш до поясу і стрибочок.
Михайло навчає учнів Бучанського ліцею правильно тримати штангу, ділиться іншими секретами важкої атлетики. Професійний спортсмен наголошує, починати працювати з гирями та гантелями ніколи не пізно.
Навіть малі діти, там, наприклад, з семи років, у нас є такі просто палички, вона там до кілограма важить. Він починає з нею робити там той же ривок, той же поштовх, просто щоб він напрацьовував цей рух. Ну і потім вже він стає крепший, ну і починаєш додавати трошки йому.
Тренер пояснює, аби зацікавити ще зовсім юних спортсменів, проводить уроки фізвиховання здебільшого в ігровій формі. І такий підхід дає свої результати.
І назад до першої треба.
Мені сподобалось, але це був мій другий раз. Завжди бігаємо, пригаємо та піднімаємо штангу.
Тут прям там штангу піднімаємо, якісь ігрові вправи цікаві. Мені також дуже подобається, коли тренер там каже, типу, треба то-то, то робити. І там каже, типу, то неправильно, давай заново. Таким позитивом, можна сказати.
Тренування з конкретних видів спорту у навчальних закладах планують впроваджувати на постійній основі в рамках державного проєкту «Шлях чемпіонів». За умовами пілотної мультиспортивної ініціативи у школах створюватимуть профільні класи. Основна мета – поповнити олімпійський спортивний резерв.
Вчитель фізкультури, тренер буде проводити заняття ранкові і вечірні з виду спорту. Тобто класи можуть бути як з ігровим направленням, так і з направленням єдиноборства. І діти, які займаються на заняттях фізичною культурою, він відрізняється тим, що це спеціалізовано. Спеціалізовано і в більш такому вільному проведенні із професійними спортсменами.
Також у проєкту ще одне стратегічне завдання – спонукати молодь повертатися в Україну з евакуації.
Через повномасштабну війну багато спортсменів виїхало. І тому, ну, я вважаю, що це дуже великий, велика можливість для того, щоб діти кудись далі рухались. Дитина може займатися через деякий час навіть потрапити в збірну, якщо в неї будуть дуже добрі результати. Але це спільна робота тренера, і батьків, і самого спортсмена.
Проєкт «Шлях чемпіонів» впроваджують за підтримки Міністерства молоді та спорту, Національного олімпійського комітету України та спортивних федерацій. Створити спеціалізовані класи радять за бажанням дітей, їхніх батьків та за згодою керівництва навчальних закладів. У кожному з них можуть самі обрати для себе оптимальний курс та поєднати його з основною освітньою програмою.
Для дітей, ви знаєте, потрібна увага.
Розмова, щось нове. Вони, щоб їх відволікти від соцмереж, якихось комп'ютерних ігор, що є ще й таке, варто спробувати. І спорт – це завжди на краще, на здоров'я і на майбутнє.
До пілотного проєкту «Шлях чемпіонів» уже долучилося багато навчальних закладів у різних регіонах України. Утім, кількість шкіл-учасниць у майбутньому планують суттєво збільшувати. Вероніка Ведмецька, Володимир Дєдов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».